Чи можливо оформити довідку про інвалідність, якщо ви виїхали за кордон? Так, це можливо. Під час воєнного стану встановлення інвалідності або проведення медико-соціальної експертизи українців, які вимушено перебувають за кордону, ЛКК і МСЕК здійснюють екстериторіально і заочно. Тож, якщо ви перебуваєте за кордоном, надішліть необхідні документи своєму лікуючому лікарю на території України для оформлення документів на ЛКК в дитячій поліклініці або форми 086 направлення на МСЕК в дорослій поліклініці. Важливо, надсилайте документи обов'язково українською мовою. Далі ваш пакет документів розглядатиме лікарська консультативна комісія. За її рішенням вас скерують на медико-соціальну експертну комісію для проведення експертизи і встановлення інвалідності. Якщо ж ви не можете прибути на огляд, МСЕК може ухвалити рішення про встановлення інвалідності заочно на підставі направлення ЛКК закладу охорони здоров'я. Експертиза здійснюється за направленням ЛКК незалежно від вашого місця реєстрації, проживання чи перебування.